Село, де живуть одні голодранці, називається Біла Церква, а район Тячівський, Закарпатська область. Але це ще навіть не Велика Апша, чи Нижня, як вона там зветься, Нижня чи Верхня. Це тут, да, тут голодранці живуть насправді. В порівнянні з Апшею. О, світ, такий культурний з трупів, з нержавіючих паркан шикарний. Ось сюди. Нержавійка ж була?
Угу. Що, багате село?
Ось палац був тільки що зліва.
Ну, на обратному пути тобі зніму той палац.
Ось. Хтось сказав, колись мені написали, <clears throat> щось, ну я отой паркан виклав, не показуйте таке, вони прийдуть за металобрухтом. Так, не понял. Ага. А, ну да, цей же ж нам нічого не каже. То це не село, я думаю. Я думаю, що це містечко.
Село, да.
Село? Ну і дорога, все як треба. Так. Місцеві особливості культури.
Ну, диви, чистенько.
Ну, а як? Це ж майже румуни. Все, да? Чи ще ні? Які, блін, там паркани такі мармурові. Все.